Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти за новенький бонус-код, який дає доступ до бойових завдань і, відповідно, після виконання яких ми зможемо забрати певні нагороди. Також обговоримо літні лутбокси в китайському регіоні. Азія, фестиваль човнів драконів, зараз там відбувається, до речі, World of Tanks дві тисячі двадцять чотири. От така от активність у них проходить, а чому вона для нас цікава? Та тому, що в лутбоксах там з'явився новий премтанк дев'ятого рівня, який і ми очікуємо, тому що його підготували в оновленні один двадцять п'ять. Це саме Ladstridsfordon сто двадцять, друзі. Зараз про це все поговоримо. Плюс згадаю я про Twitch дропси, які слід нам очікувати з восьмого червня. У нас тут будуть гарантовані і таємні дропси, тобто випадкові. І також я буду робити те, що обіцяв вчора, проходити на останній складності операцію "Оверлорд". Той PvE режим, друзі, тим паче я його вчора з першого разу навіть на складності останній пройшов, що й сам не очікував. Але давайте з усім по порядку, не забувайте проставляти вподобайки, підписуйтесь на канал і після того, як подивитеся відео, не забувайте коментувати і писати свою думку на рахунок цих всіх тем. І так, поїхали, друзі, по порядку. Перше, що я хотів вам продемонструвати, звісно, це новий бонус-код. Багато хто з вас, можливо, вже його і бачив. Називається він Crocodile B P чотирнадцять, і він дає от доступ до таких бойових завдань. Якщо перейти в бойові завдання, я його ще е, увів після того, як вже грав, і відповідно не виконував. От дивіться, знову до бою називається, можемо виконувати шостого червня двадцять четвертого року до першого аж вересня двадцять четвертого року. Посісти місце в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом. І от дивіться, що ми можемо отримати. Навчальна брошура Великобританія, автоматичний вогнегасник два, аптечки великі два, великі ремкомплекти два і допайки пудинг із чаєм. Я думаю, скоро ще з'являться бонус-коди до інших машин. Це почергово буде з'являтися, я так думаю, а там подивимося, можливо, це така разова акція. Далі, що я хотів вам продемонструвати, для того, щоб ви були в курсі, що на азійському регіоні відбувається зараз фестиваль човнів драконів World of Tanks дві тисячі двадцять чотири. І тут присутні до цієї події лутбокси. І от дивіться, що пишуть. Сьогодні в китайському регіоні ВОТ стартував черговий продаж коробок. Що помітно, це випуск нового танка. Цього разу в коробки додали нову прем П Т дев'ятого рівня Ladstridsfordon сто двадцять. Танки, які вже вийшли тільки в Китаї. Це от мається на увазі, взагалі підсумовується, що вже вийшло в Китаї, а в нас не було. Ladstridsfordon сто двадцять, Швеція П Т дев'ять Прем Механіка, гідропневматична підвіска з активацією кнопкою. Так, у нас на даний момент її немає, але вона вже була підготовлена до один двадцять п'ять. Тобто вірогідність того, що він з'явиться, ця ПТшка, точніше вона з'явиться в нас, дуже висока. В якому форматі поки що не знаю.
Це С п'ятдесят два Сі, Польща, С Т вісім Прем, механіка, зміна режиму двигуна, також вже в китайців є. У нас вона також є в клієнті гри, але ще ніде не фігурувала. В З сто одинадцять модель шість Китай, важкий танк вісім Прем, також є в клієнті, друзі, і у нас, але ніде не фігурував. І В З сто тринадцять два так само є в клієнті, це китайський важкий танк восьмого рівня Прем, але ніде ще не був. От такі машини, це в будь-якому випадку, друзі, е, така загальна інформація, але будь-який з цих танків е, так чи інакше з'явиться в інших регіонах з часом. Це зрозуміло, особливо Лад Стрітфордон сто двадцять, який був підготовлений. Я думаю, що висока вірогідність, що ця машина з'явиться і у нас. До речі, в коробочках у них дивіться, які машини. Це Лад Стрітфордон сто двадцять, Т Л сім, ПТшка, Т п'ятдесят чотири Д. У нас вона не так давно була, М п'ятдесят чотири Ренегат, Т сорок чотири сто, Кіровець один і Ф В десять шістдесят шість Сенлак. Ну, звісно, є і інші, е, предмети ігрові. Е, шанс випадіння премтехніки заходив на азійський регіон, дивився один і три відсотки. Тобто дуже маленький, друзі. Маленький шанс випадіння. Тепер давайте обговоримо Twitch дропси. Вони будуть доступні у нас із восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року дев'ятнадцята нуль нуль по восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року двадцять одна нуль нуль, тобто ввечері завтра. І давайте подивимося, що ж ми можемо отримати. Дивіться, гарантовані дропс за тридцять хвилин перегляду п'ять бойових завдань на ікс п'ять досвіду за кожну перемогу. Це гарантовано. За шістдесят хвилин п'ять одиниць спорядження пудинг із чаєм до пайки, п'ять одиниць спорядження міцна кава до пайки і п'ять одиниць спорядження ящик коли, тобто п'ятнадцять до пайків трьох націй по п'ять штук. І таємничі дропси у нас за дев'яносто хвилин перегляду одне з наступного. Дивіться, прем ПТшка ікс ем шістдесят шість еф, Т С п'ять ПТшка і рам два. П'ятий рівень, чисто колекційна машина. До речі, в мене, по-моєму, рам два і немає. Якщо випаде, буде дуже добре, але шанси випадіння дуже маленькі. Слід це зазначити. Так само є ще серед нагород можливих три ді стиль Саламандра для ікс ем п'ятсот п'ятдесят один Sheridan. І три ді стиль Майор Рем для Т сто десять Е чотири. два ді стиль Overlord, який всім буде випадати. Друзі, от два ді стилі будуть сипатися капець. Один день танкового преміум аккаунта і три дні танкового преміум аккаунта. От така от інформація на сьогодні, яку я вам хотів розповісти. Завтра буде нова інформація. А тепер давайте перейдемо в операцію Overlord. Зайшов в гараж, дивлюся, тут нічого немає. Потім зрозумів, що вже перенесли цю операцію в історії. Тобто, якщо ви не побачили, куди воно ділося, то воно в історіях. Дивіться, я вчора з першого бою, після того, як зняв відео, виклав його, пограв в рандомі, зайшов, думаю, на суворій складності пройду операцію Overlord, постараюся пройти, тому що дехто з людей почав писати, що дуже важко. Зайшов, пройшов з першого разу, правда, два рази мене знищили, друзі.
Зараз хочу на відео пройти а, у такому форматі, щоб мене ні разу не знищили. Якщо вийде, взагалі хочу пройти і пояснити деякі нюанси, які я ще не розумів вчора. І так, друзі, зараз постараюся пройти на важкому рівні складності е, цей PvE режим, так сказати, PvE історію. Так, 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 їдемо сюди. Потрібно зараз берегти свої ХП, не втрачати їх, друзі, однозначно. По бункерам періодично вести вогонь, старатися по одному з них, друзі. Просто по одному з них стріляємо, тікаємо від артилерії для того, щоб давати наведення нашому флоту, щоб вони робили, коротше, артобстріл. От давайте я влуплю з дамагом один раз прицільно. О, все. Так. Артилерія противника є. Є артилерія знову, тікаємо, переїжджаємо. Стараємося берегти ХП.
Ніяк ні. Не можемо підтримати вогнем. Видимість занизька.
Видимість занизька. Чуєте? Бачите, треба нам перечекати от оцей період, поки в них видимость маленька.
Їх вогнем у тому ж напрямку.
О, все. Все, бачите, пішов вогонь. Пішов вогонь, зараз розберуть це і будемо вже наступний розбирати. Так. Так, так, так. Давайте оцей зараз дуже видно.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Угу. Не пробив. Просто ведіть вогонь по бункерам. Неважливо, чи ви пробили, чи ви не пробили. Головне, щоб ви цілі вказували правильно, куди стріляти артилерії нашій.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він. Сподіваюся, знає, куди стріляє.
Стріляємо сюди. Так, переїжджаємо, тікаємо. Для того, щоб під арту не потрапить. Так, назад здаємо. За цими гірками треба ховатися, щоб по вам не вели вогонь. І від артилерії тікати. І від артилерії тікати. Так, назад. Розбили все. І тепер залишився останній із тих, що на березі були.
Сподіваюся, стріляє.
Ой-ой-ой-ой, я підставився. Так. Я підставився, кажуть. Все. Всі бункери знищені. Так, тепер мінний тральщик, як бачите.
Вогонь. Чудова робота.
Ми не зможемо влучити в бункери на другій лінії.
Він зараз нам прокладе дорогу, їдемо далі вже знищувати е, техніку і прибережні бункери, чи як їх там назвати, коротше кажучи, там уже в глибині будуть.
Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі.
По аналогії з тим, що я вчора проходив. Треба берегти свої Х П, тому що, дивіться, друзі, якщо ми помираємо, якщо ми помираємо, то в нас зараз то нічого, а от в подальшому будуть скидатися таймери от оцих е, супервмінь, чи як їх е, назвати. Коротше кажучи, те, що ми скидаємо, або авіаудари, або артобстріли, оці от, е, вони дуже важливі в подальшому будуть, особливо коли вийдуть пантери, друзі. От коли вийдуть пантери, їх важко розібрати, а от оцими уміннями буде доволі непогано розбирати. На. От тут хороша позиція, можна ховатися. Таке укриття непогане. От бачите, по гуслі лупанув, дивіться, нічого собі. Так, того забрав. Давайте цього. І назад. Перезаряджатися, ховайтеся, старайтеся ховатися на перезарядку, для того, щоб по вам не стріляли в цей момент. Є. Так, давайте поїхали далі. Ні, ну я не скажу, що в цьому режимі на е, оцій складності дуже легко, не дуже легко, друзі, нічого подібного. Ну, серйозно, ну так, важкенько. Мені вчора пощастило, просто я вчора грав і мені з першого разу вдалося. Правда, я два життя втратив от своїх із трьох. Можна сказати, ще трішечки б, і я б не витягнув. Оцю башточку розбираємо. Тут разів три-чотири потрібно вистрелити із дамагом. І бачите, вже з'являється ось цей авіаудар. Оп, все. Нормально. Їдемо далі. От тепер з'являються бусти, і тут ось вилітають на пролом пазики. Угу, не забуваю. Є. Одного шотнули. Є. І цього зараз заберемо також. Є. Їдемо далі. Їдемо далі. Так, використовувати димові сигнали, щоб допомогти лінкору. Опа, знову, дивіться. Пазік поїхав. Ну той пазік ми зараз його розберемо. До речі, він без дамагу мені дав, і це дуже добре. Зараз ми його розберемо. Тут просто буде, ось дивіться, бачите, стуч стоїть. От студжа можна оцим бустом лупануть. Можна оцим бустом лупануть студжа. Є, от бачите, його забрали ми. Ну там ще є супротивники. Це слід враховувати. От цього можна отак дуже охайно забрати. Раз.
Два. І остання плюшка. Три. Так, тепер забираємо оцих умільців, так скажемо. Оцей дуже небезпечний, його в першу чергу розбираємо. Так. Два. І три. Блін. сім хп залишив. Все, є. Так, той бункер, він по нам не повинен вести вогонь, якщо їхати з цього боку, стуч він захований. Тобто його будемо розбирати після того, як розберемо цей прибережний бункер. Беремо е, мітку, під'їжджаємо до камня і встановлюємо сюди. Зараз знищиться він, його розбомблять і будемо розбирати студжа. Є. Тепер студжа, оцю стюга, чи як його там. Дивіться, рикошет. Рикошет. Є.
Розчистити загородження для подальшого просування.
Є. Є. Так, давайте його вже забирати. Він відвернувся від нас. Танцює. Танцор прям. Так, тепер дивіться, отут стуч е, спавниться. Зараз під'їжджаємо під камні, щоб він не по нам не вицілив, не вистрелив. От бачите? Він промазав. І тепер тікає. От бачите, він тікає. Тепер дивіться, цілимося. Ну, вистрелив, тільки не туди, куди потрібно. Давайте я йому хоч одну плюшку дам. Є. Тепер прибережний бункер. Розбиваємо його і заодно розбомбимо Яхпантеру. Оцю Яхпантеру воно дві цілі за раз можна знищити, якщо пощастить. От пощастило, нормально. Так, дивіться, там ми справились. Тут тепер стуч буде нас за камнем чекати. Давайте от так бортом танконем. Постараємося, не знаю. От, бачите, він вистрелив у камінь. Він в камінь вистрелив і тепер їде до наших. Розбираємо, поки він їде. Тут є час перезарядитися. Чорт, дивіться, гуслю збив. Один. І... Є. Є, розібрав. Поїхали далі. До цього бункера ми не дотягнемося мітку поставити. Треба оцей прибережний розвалювати. При тому, що тут будуть спавнитися пазіки. От, раз. Все, поставив і по пазіках стріляйте, щоб їм Х П зменшити. Бачите, он поїхали. От дивіться, ще один вистрелив по мені. Нічого собі. Цей бункер знищили, тепер допомагаємо нашим. От шотного розбираємо зразу. І цього, само собою. Є.
Є. Все-таки наніс мені шкоди. сорок три, але наніс. Бачите, вистрілив один раз. Ну, союзників також треба берегти, тому що якщо їх знищать усіх, то, відповідно, вам не буде, ну, перемоги також не буде. Є. Розвалюємо ягу. Оцю розвалюємо ягу сто відсотків треба її розвалювати з цієї позиції, друзі, не під'їжджаємо ближче. Не під'їжджаємо ближче. Розвалювати треба, вона дуже небезпечна. Вона по двісті з чимось плюхи виписує, ну. От бачите, стоїть. Ні, їде вона. Вона на пролом їде, дивіться. Ох ти йо, виписала все-таки. Все-таки одну плюху виписала, друзі. Були, от вчора як грав, то взагалі вона, ну, по мені нічого не зробила, не вистрілила навіть. Не встигла. Так, давайте від башти грати. От з цієї позиції. От з цієї позиції, так, забрали одного, і там ще один шотний залишився. Є, його забрали. Тепер під'їжджаємо, прибережний бункер оцей забираємо. Розбомблюємо міткою, встановлюємо мітку. Встановлюємо мітку. Ми вже розваляли, ніхто по нас не стріляє. Все. Зараз його розбомблять, знищать. Є. І тепер, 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 тепер нам треба цей бункер знищити. Але щоб його знищити, треба, щоб один ще буст був. Ось він якраз і з'явився. Давайте.
Погляньте на це, хлопці! Королівські ВПС заходять на атаку!
Так, поставили мітку. Є. Все, тепер знищуємо, допомагаємо нашим. Тепер допомагаємо нашим. Бусти перезаряджаються. Є.
А є якась французька пісня, щоб підняти бойовий дух? Я співаю собі Марсельєза. Вона підходить для битви і в неї надихаючі, хоч
До речі, бачите, з цього ракурсу бункер веде по нам вогонь. Треба з іншого ракурсу заїжджати, і найкраще, напевно, заїжджати з цього боку, тут де пазіки. Зараз їх треба розвалити і цей. Ах ти ж такий. Дивіться, який розумний самий. Це капець. Так, три, два. Давайте його вже знищимо. Тут мені не дуже зручно. Ще один. Ще один пазік. Тут від башти можна в башточку стріляти йому, я думаю, роздуплимо зараз. Так. Довго щось я возюся з цими пазіками, чи то в мене враження таке складається. Давайте зараз його вже заберемо, він мене чи не бачить, чи що. До кінця. Так, е, треба ставити мітки, треба їх забирати. От оцього студжа забираємо в першу чергу. Це шот.
Потім тут ще один пазік охорона. Так, дивимося. Дотянемося ми чи не дотянемося. Аж дві надо. Треба тут дві, коротше кажучи, використовувати аж обстріла два. Тому що не вистачить одним обстрілом забрати повністю.
Маніфік! Берегові гармати замовкли. Тепер лінкор може підійти ближче і змінити правила гри. Зараз помилуємося феєрверком.
сто сімнадцять хп залишилося, дуже мало, друзі, дуже мало хп залишилося. Це капець. Це просто капець, кажуть. Тут ще один пазік десь є. Так, є. Є пазік, давайте, щоб не ризикувати.
Шермане, треба рухатися далі.
Він стоїть, хай стоїть.
Алло!
Три, два, один.
Пляж зачищений.
Є.
Надсилаємо основні сили.
Є. Так, основні сили, так.
Майстерна робота.
Давайте десь тут і будемо тусити. сто сімнадцять. У мене просто що хп мало залишилося, друзі.
Приготуйтеся до оборони.
Так.
Підкріплення вже в дорозі. Захистіть плацдарм за будь-яку ціну.
Так, так, так. Де він? Ага. Стараємося на дистанції ще завдати шкоду. Для того, щоб я тут, мабуть, не достану. А ну сім. Достану. Не знаю, дуже довго воно підготовлюється, резерв цей. Давайте цього вже заберемо. Цього забираємо і тепер з цими возитися будемо. Ой-ой-ой, по мені. Блін, застряв. Ти дивись. Другий раз вже.
Осторожно! Приближається нова купа противнику. Сокотіться. Займаємо позицію, хлопці.
Давайте його заберемо. Так, який противник? Отут уже серйозно, пантери. І в мене тридцять шість хп, клас. У мене тридцять шість хп, навіть немає права на помилку.
Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти.
Дивіться, як довго воно готується. Це капець. Є. Хоч одну знищили.
Танкові групи, займіть оборону.
Ой-ой-ой-ой. Дивіться, і ця пантера розумна. Бачите, вона мене знищила. Розумна не поїхала туди прямо. Не поїхала туди прямо. Я хотів її знищити оцим обстрілом, так скажемо.
Радий, що ти повернувся.
Так, повернувся, так повернувся.
Твоя стійкість надихає.
І дивіться, який мінус. Коли вас знищують, бачите, у вас скидається таймер усіх оцих бустів. сім, вісім, дев'ять. От вони відлік, відлік іде тридцять секунд.
А це погано тим, що якщо ваших союзників усіх розваляють, то ви програєте.
Саперні групи в дорозі.
А щоб їх не розваляли, це треба знищувати за допомогою обстрілів. А їх нема. А їх нема просто-напросто.
Осторожно! На вас пре послідня і майсильна волна противника.
Це капець.
Готуйтеся!
Це капець просто якийсь, друзі. Так, сім.
Звідси вже не підемо.
Зараз тут всю заберуть. Але в неї вже й ХП залишилася фігня. Якщо чесно.
Займіть оборону. Приготуйтеся до контратаки.
От ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати лінкору. Вижу димовий сигнал. Передаю координати.
Бачите, там промазав. Може, цю пантерку заберу. Є, забрав. Забрав. Так, через сім секунд буде ще один у мене. Ще одна буде можливість.
Утримуйте позицію за будь-яку ціну.
Ай-яй-яй-яй. Є, забрали і ту забрали. Все добре. Добре, добре, забрали. Коротше кажучи, треба ці бусти використовувати, тому що не вийде нічого. Одна машина залишилася. Зараз ми її знищимо. Я думаю, що ми її знищимо. Ось арта, для того, щоб перестрахуватися вже.
Треба помогти.
Один. Є. Ху. Коротше кажучи, це нелегко, друзі, але це можливо. Треба використовувати бусти. Треба однозначно використовувати бусти, тому що це капець. Все? Я так розумію, ми всіх знищили. Все. Ура! Ура! Мені вчора, я ж кажу, з першого разу далося, друзі. З першого разу далося. Але це не, нелегко. Треба бусти оці використовувати однозначно, тому що в Пантер дуже багато ХП, і ви їх не розстріляєте так просто. І тим паче, якщо будете самі ховатися, у вас союзники вб'ють і ви програєте. Усі цілі виконано, продовжити. Все. От такі от справи, друзі. Надіюся, ви зрозуміли по цьому режиму, як його треба проходити на суворій складності. Далі, як будуть відкриватися вже інші завдання, будемо також грати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.